Долучаємо до нашої розмови Сергія Череватого, речника Східного угруповання військ. Ми так, судячи з логіки нашого ефіру сьогодні, будемо в студії говорити про такі прогностичні речі, більш філософські, скажімо так, а з нашими гостями по скайпам будемо про оперативну ситуацію спілкуватися в першу чергу.
І геополітичні, так.
Ну, отже, пане Сергій, як речника Східного угруповання військ, на що варто зараз звернути увагу на Сході, тому що, знову ж таки, багато зараз новин, зокрема і щодо Бахмуту, доноситься, що непросто, складно. Ну, про це там кілька тижнів тому Зеленський казав, що ситуація біля Бахмуту складна, але тим не менше наші оборонці тримають лінію оборони. На що ви звернете увагу і з одного боку говоримо про те, де пробують атакувати орки, а з іншого боку хотіли би почути знову ж таки від вас інформацію, ту, яка дозволена у прямому ефірі, де наші Збройні сили досягають успіху.
Доброго дня, шановне товариство. Доброго вечора, прошу вибачення, шановне товариство.
Вітаємо вас.
Так, справді, сьогодні Східний фронт, він являється в плані активності ведення бойових дій головною такою гарячою точкою, особливо Бахмутський і Авдіївський напрямок. Там щодня ворог веде наступальні дії, веде штурмові дії. Все це відбувається на фоні застосування всіх видів ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогня, мінометів, танків і авіації. Важкими зусиллями, такими, знаєте, героїчними зусиллями наших Збройних сил вдається стримати його наступ. Там відбувається така позиційна війна, час від часу зміни на лінії фронту відбуваються, але в більшості випадків нашим підрозділам вдається вирівняти лінію фронту і тримати її, і, що найголовніше, завдавати ворогу дошкульних болючих втрат. Щодня він там втрачає дуже багато особового складу і техніки. Ну так, зокрема, на одному відтинку фронту, там, а їх може бути в залежності від його атак, там 3-5, він втрачає в середньому там від 60 до 100 людей вбитими, приблизно стільки ж пораненими.
Пане Сергію, також в одному з своїх інтерв'ю ви розповідали про те, що на тих територіях, які звільняють наші військовослужбовці, і коли вони туди заходять, вони бачать велику кількість закатованих і вбитих українців. Розкажіть про це детальніше, тобто йдеться про якийсь конкретний населений пункт, що там побачили?
Ну, багато таких населених пунктів я, зокрема, бачив і на Харківщині, і в Лимані був на ексгумації, возив західних журналістів. Ну, для мене, я як ваш земляк, я родом з міста Стрий, для мене було все рівно, я хоч і багато їздив в Україну, для мене було, наприклад, якесь розуміння, що ті ж росіяни, можливо, до східних українців відносяться дещо гуманніше. І я коли побував там на багатьох селах Харківщини, на Лиманщині, я зрозумів, що це зовсім не відповідає дійсності, і для них українець – це вже ворог. Вони заходили в населені пункти, іноді в них були навіть списки завдяки, напевно, що заздалегідь проведеній роботі, особливо де ближче до кордону. Вони знали депутатів місцевих рад, правоохоронців, ветеранів АТО. В першу чергу вони бралися за них. Вони не мали пощади до жодної там категорії дітей, жінок. І це були справжні нацисти 21 століття, хоча вони нас в цьому звинувачують. І я думаю, що ще попереду велика робота. Вже наші правоохоронні органи працюють, наші спеціальні служби працюють, наші правозахисники, щоб максимально донести до світу і максимально, коли ми переможемо, змусити ворога відповісти за ці звірства.
Справді, вони з нами роблять те, в чому нас звинувачують.
І
Так.
ще цікавий момент, ви пам'ятаєте, у нас всі казали, що не потрібно там агресивної якоїсь пропаганди українства, ще щось. Ворог всюди, де знаходив. Перший раз я це побачив в аеропорту Гостомеля, коли ми зайшли туди буквально на його слідах після київської операції. Ми побачили, їм гелікоптерами привозили «Красну звізду», де давали всі правильні наративи. Для солдат роздруковувалися електронкою, приходили, роздруковувалися на принтері одна інформація щодня, дещо менша. Для офіцерів трошки обширніші такі бойові листки роздавалися. І так само на окупованій Харківщині ми коли заходили, у них були російські підручники для шкіл, і у них були газети для військових також «Красна звізда» там і інші. І для цивільного населення, я от чітко запам'ятав, газета «Время вперед» на Харківщині. Вони роздавали вже теж з їхніми наративами, з їхніми «Росія навсігда» і т.д. і т.п. От так що от нам треба на майбутнє бути розумнішими. Тут сидять всі поважні колеги, які працювали на цьому напрямку, і треба подальше продовжувати і ніколи не давати їм більше нас втягнути в це таке, знаєте, пораженство, в це таке, знаєте, якийсь нейтралітет.
Ми маємо бути войовничими до наших ворогів і нікому нічого не простити.
А я от хотів вточнити, ви дуже важливу річ зараз сказали про цю пропаганду перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації, коли вони справді намагалися донести своїм військовим, мотивувати їх якимось таким чином, що ну насправді вони зараз от тиждень, другий, ну можливо місяць, другий звільнять ці території, звільнять, я в лапках кажу, звільнять, вони так намагалися, щоб їхні військові думали. І тоді ж справді така десь думка на Російській Федерації побутувала, що зможемо збудувати Росію на території України. Зараз ситуація змінилася, вони нарешті зрозуміли про те, що там, що би і як вони не робили, збудувати Російську Федерацію на українських землях вони не зможуть. Я маю на увазі, чи припинили вони оці кволі спроби переконати і своїх військових, і потенційно тих людей з тих територій, за які вони змагаються, що от Росія-матушка, як кажуть, прийшла всіх рятувати. Чи вони далі зараз пробують тими самими методами діяти?
Вони пробують, але після ряду успішних операцій Збройних сил України, ну, в першу чергу Київ, коли ми відкинули їх, а особливо після Харківської, Лиманської, коли ми нав'язали їм свою волю вже, хай не так ще, можливо, не в тій мірі, як би ми хотіли, треба ще підсилитися нам, але вони вже діють не проактивно, вони діють реактивно, тобто вони реагують на нас. І те відбувається по всіх напрямках, в тому числі і по інформаційному. Так, у них ця пропаганда роками взрощувалася, вона доволі потужна, але зараз у них от нема вже таких, ну, потужних наративів, які би вони могли ну, нав'язувати на фоні того, що вони, по суті, безсилі на полі бою. Вони от ракети, так, там, якісь там ще, там, де вони артилерію дістають, вони ж теж кошмарять наші міста, наприклад, ту же Запоріжчину, за цю добу вони 17 міст обстріляли і там 16 сімей звернулося, що зруйновано житло. Вчора ще більше було, здається. От, тобто, але вони розуміють, що під тим же Бахмутом і Авдіївкою вони 4 місяці не можуть нікуди пройти. Тому тут і пропаганда страдає, тому у них є ці інформаційні спроби вкидувати постійно в телеграм-каналах, що вони зайняли якісь наші міста, що ось-ось ми впадемо, але це з місяця в місяць повторюється, а коли нема підтвердження, то навіть пропаганді важко, навіть їхній, яка, напевне, що найсильніша в світі зараз пропаганда, особливо до початку війни була, навіть їм важко це просовувати.